Микола Луків – лауреат декількох літературних премій, заслужений діяч мистецтв України, автор трьох десятків поетичних збірок. Пісні, написані на його слова, звучать не тільки по всій Україні, а й далеко за її межами. Півонії й маки уже відцвіли, бузок доцвітає. Весна проминула, не знати й коли, була і немає. За вікнами море здіймає вали, орел попід сонцем витає. Не встигнеш оглянутись, діти зросли, онуків колиска гойдає. Біліє снігами вершина гори, в садах виноград визріває. На рвійному вітрі шумлять явори, на осінь життя повертає. Тема матері у поезії Миколи Луківа стала золотим лейтмотивом його творчості.
Росте черешня, мами, на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Щоліта дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.
Особливу увагу Микола Луків приділяв інтимній ліриці.
Кохали, вірили, клялись, і ось між ними прірва зради. Зійшли з дороги й розійшлись, і вже на те немає ради. Тернами поросли сади, де навесні кохались, здавалось, щастя назавжди, але навік розстались. Любов минула назавжди, а спогади зостались.
Пропоную вам поринути у чарівний світ поезії Миколи Луківа у збірці «Мелодії для матері і коханої».